Шановні друзі, всім вітання! Щороку все більше батьків замислюються над альтернативою державній освіті, звертаючи свій погляд на приватні школи. І це не випадково. Адже приватні заклади пропонують значно кращі умови навчання та розвитку, серед яких індивідуальний підхід до кожної дитини, поглиблене вивчення предметів та ширші можливості в цілому. Але як зорієнтуватися у цьому різноманітті та зробити правильний вибір? Деякі заклади можуть заохочувати яскравими цеглинками, інші роблять акцент на своїй смачній кухні, намагаючись підкорити серця батьків та дітей різними стравами та смаколиками. Безумовно, естетика простору важлива, але нехай яскраві стіни не затьмарять головного – якості освіти. Смачне харчування, звісно, це важлива складова здорового розвитку, але не варто плутати школу з рестораном. Ключовим для вас має бути всебічний розвиток особистості, а не лише наповнений шлунок. Окрім базових потреб, таких як наявність спортивної зали, їдальні, безпечного подвір'я для відпочинку, наявності охорони та надійного укриття, існують інші, не менш важливі фактори, про які доречно дізнатися, а саме, які педагогічні підходи використовує школа? Чи відповідають вони вашим уявленням про ефективну освіту? Чи робиться акцент на індивідуалізації навчання? Чи інтегровані в навчальний процес сучасні технології? Чи пропонуються STEM-програми, що розвивають логічне мислення та практичні навички? Якого рівня педагоги працюють у закладі? Їх досягнення? Чи інвестує заклад у професійний розвиток вчителів, а саме в організацію систематичних семінарів, тренінгів, майстер-класів, обмін досвідом з провідними українськими та міжнародними фахівцями? Адже чим більше керівники закладу інвестують у розвиток вчителів, тим ціннішою є освітня установа, оскільки постійне зростання педагогів та їх капіталізація є фундаментом якісної та сучасної освіти дітей. Які результати демонструють випускники школи? Чи є в них успіхи на олімпіадах, конкурсах різних рівнів? Чи вступають вони до престижних навчальних закладів? Сьогодні батьків все більше цікавить не лише зовнішня оболонка, але й реальні досягнення дітей серед однолітків на різних рівнях. Які стосунки панують між учнями, вчителями та адміністрацією? Чи комфортно почуватиметься ваша дитина в цьому середовищі? Яка наповнюваність класів? Зверніть вашу увагу на наявність та кваліфікацію спеціалістів, які ведуть гурткову діяльність, тренерів спортивних секцій, керівників творчих студій тощо. Адже вони також відіграють важливу роль у розкритті талантів та інтересів дитини.
Поспілкуйтеся з батьками, чиї діти вже навчаються у школі, яка вас цікавить. Їхній досвід може бути дуже цінним. Отже, роблячи цей важливий вибір, пам'ятайте про головне. Що для вас найважливіше в освіті вашої дитини? Складіть список критеріїв, які є для вас ключовими. Не спокушайтеся лише на обгортку. Зверніть особливу увагу на педагогів та їхній професійний розвиток. Дізнайтеся про наявність та рівень впровадження важливих освітніх програм та напрямків. Поцікавтеся досягненнями учнів, адже реальні результати говорять самі за себе. Запишіться на дні відкритих дверей. Поспілкуйтеся з адміністрацією та вчителями. Подивіться навчальне середовище. Врахуйте, звісно, думку вашої дитини, наскільки їй подобається школа, чи відчуває вона себе там комфортно. Чим більше інформації ви зберете, тим більш обґрунтованим буде ваш вибір. Підійдіть до цього процесу відповідально, ретельно зважте всі фактори. Відвідайте різні заклади та прислухайтеся до своїх батьківських інстинктів. Пам'ятайте, що головна мета – знайти школу, яка найкраще відповідатиме потребам та індивідуальним особливостям вашої дитини, забезпечуючи їй здобуття міцних знань, всебічний розвиток, опанування сучасних технологій, успішні досягнення серед однолітків та формування гармонійної особистості. Нехай ваш вибір буде мудрим та далекоглядним. До зустрічі!